От, щоб було більш якісніше видно, ми можемо от вибрати оцю незрозумілу колонку, вибрати аналог, видалити, щоб нам було читабельно. От ви бачите оці от цифри плюс один тридцять п'ять, плюс один сорок п'ять, плюс нуль дванадцять. Це є об'єм землі, який безпосередньо в цьому квадраті вирахований програмою, що його маємо звідси прибрати. Тобто, якщо ми будемо сумувати оці цифри, які ми маємо прибрати, ми побачимо ці цифри тут. В ітогі, коли ми це все сумуємо, ми отримуємо об'єм землі, який ми маємо забрати. Відповідно, і в цьому рядку, якщо ми тут просумуємо, воно покаже тут. Можна ще порахувати той самий об'єм за допомогою аналіз пульту керування об'єму. Так, якби, ага, от сюди перетягуємо, от пункт керування об'єму. Тут можна просто без картограми порахувати об'єм. От, ми можемо вставляємо об'єм. І вибираємо за базову поверхню, наприклад, проект. От, а за поверхню порівнювання ми вибираємо факт. І окей. І окей. Воно нам от розрахувало об'єм так само, от, що у нас є насипано над проєктом в межах контура найменше, як я вам казав, тридцять чотири куби, а площа, ту, яку у нас є в межах контура, вона складає сімсот двадцять шість квадратних метрів. Тобто це у нас так само можна от, бачити, як кажуть, які ми об'єми рахуємо. Може, може поміняти, може поміняти місцями. От якщо ми складемо поверхня два, об'єм два, два, можна за базову поверхню взяти то, що ми відзняли, факт. А поверхня порівнювання вибираємо проект. Окей, окей. Бачите, площа не змінилася, тобто воно, як я казав вам раніше, воно ту саму вибирає найменшу контур, який ми відзнімали. От. І відповідно об'єм той самий, тільки він вже став не насип'ю, а стає виїмкою. Тобто нам в нашому випадку ми маємо брати, що, щоб воно писало насип, тобто те, що ми маємо забрати, зняти з поверхні, насипане. О, тут можна, здається, створити Цей звіт. От воно створює звіт, який ми що ми маємо забрати. Тобто, ну, воно зробило подобно, нам достатньо одного. Воно рахує ще в англійських мірах. От, назва проекту, коли було розраховано об'єм, хто там. Цей, отут можна правити. От. Ну, тут в таблиці не бажано правити, от, тому що це є насипано, і ми можемо цей звіт вже, як би кажуть, підшивати під матеріали виконавчого знімання для розрахунку об'єму, скільки маємо зняти, і відповідно далі давати підрядникам, щоб вони знали, що у них от є в цьому квадраті цей. Чому от по квадратах? Тому що дуже багато підрядників буває своїми геодезистами, вони відштовхуються від осі, розбивають по квадратах і по квадратах знімають від найнижньої точки по квадратах, щоб вони це. Тому що не всіх є обладнання сучасне, вони можуть під нівелір. Ми їм розбивали, наприклад, ми розбивали осі, вони собі далі рулеточками збивали квадрати і самі собі знімали вже по цих квадратах. От такий у нас простий спосіб розрахунку об'єму земляних мас в даній території.